Конгрес та адміністрація Сполучених Штатів продовжують стояти поруч з Україною.
Президент Путин просил передать вам свои самые наилучшие пожелания и подтверждение готовности выполнить все, о чем вы с ним договорились.
Адже перемога України у протистоянні російській агресії відповідає національним інтересам безпеки Америки. Про це заявив помічник держсекретаря США з питань енергетичних ресурсів Джеффі Паєт. Представник Держдепу також зазначив, що Конгрес продовжує важливі дебати стосовно бюджету і допомоги Україні, а адміністрація США уже висловила з цього приводу дуже чітку позицію. Паєт нагадав, що минулого тижня він обговорював ці питання на слуханнях в Конгресі. І те, що я відчув від республіканців та демократів під час слухань, це подальша відданість Україні і розуміння інтересів нашої нацбезпеки в успіху України. Водночас, за його словами, дуже надихає той факт, що обсяги допомоги енергетичному сектору України з боку ЄС уже перевищили фінансування, яке надали Сполучені Штати. Тож наші європейські союзники несуть також свій тягар, підкреслив він.
Абсолютно підтвердилася теорія, що це тільки початок, що дійсно будуть наступні зустрічі, тому що, ну, було два табори аналітиків. Одні казали, що все, оце от визначальне, після цього все вирішиться, і все або буде дуже класно, або дуже погано. А були ті, хто казали, ну просто не можна встигнути, не можна встигнути навіть за 4 години проговорити абсолютно все. Що ми побачили? Ми дійсно побачили, що це початок, тому що теми, ну, знаєте, кажуть, тонко намазали масло по бутерброду. Тобто це був і клімат, і зупинка наркотрафіку, зупинка нелегальної торговлі фентанилом, і про Ізраїль Хамас, і про Україну, і про Центральну Азію. Поговорили про все. Але для нас найважливіше і найкраще, що а, це буде продовжуватися, б, є спільне зацікавлення. Тобто не виглядає так, що це вигідно лише Штатам або лише Пекіну. Очевидно, вони беруть найм'якіші, найбільш широкі теми якраз для того, щоб знайти якийсь спільний знаменник. І від цього спільного знаменника вже будувати подальші зв'язки. Тому, скажімо так, для всього світу це великий позитив, що ці два лідери готові говорити, що вони не готові воювати так само активно, як вони готові говорити.
Мені дуже фраза сподобалася і зацікавила, що лідери домовилися про взаємну готовність відповідати на телефонні дзвінки один одного. А раніше такої готовності не було?
Декілька разів було. Останній раз, якщо не помиляюсь, коли Пелосі летіла на Тайвань, Сі не брав трубку від Байдена. Тобто там вже було загострення, вони погрожували, що зіб'ють літак і все, намагалися вийти на контакт. Ну і знаєте, ну як не брав? Казали, він скоро відповість, і ставили на hold. Або просто ставили на заступника, або на прес-секретаря чи когось.
Ваш дзвінок дуже важливий для нас.
Так, <laughs> точніше, ваш дзвінок дуже жив для вас.
Зачекайте, будь ласка.
Тому насправді ситуація була, ну, скажімо так, некрасива з дипломатичної точки зору, але китайці таким чином показували свою позицію. Вони показували, що їм неприйнятно те, що відбувається, відповідно, ми не будемо говорити. А зараз сталося те, що сталося свого часу в Женеві 85-го року, і до того, до речі, ставалося ще в Берліні в 61-му, коли Також не брали слухавки. Ми пам'ятаємо Карибську кризу, ми пам'ятаємо загострення довкола Афганістану, і тоді домовилися, що була так звана червона гаряча лінія, та, яку не взяти не можна, тобто та, по якій ти дзвониш, коли реально світ на порозі катастрофи. І дуже добре, що зараз не довелося пережити ні Карибську кризу, ні Берлінську кризу, для того, щоб лідери зрозуміли, що якби телефон для того, щоб говорити.
Ну і, в принципі, коли Пелосі летіла дійсно тоді на Тайвань, мені здається, теж була критична ситуація. Навіть якби була така червона лінія, то, можливо, Сі і її проігнорував би.
Можливо, але вони якраз створюються для таких випадків, коли ну таке загострення, що, вибачте, хочеться кричати на свого опонента, бо відбувається абсолютний жах, відбувається дійсно нестандартне, не зрозуміло, як виправлене загострення, але саме для таких випадків вона має існувати. Щоб хоча б, можливо, не самі президенти-лідери, можливо, віце-президент і заступник партії зі сторони китайців, можливо, там їх дипломати, але такий контакт має існувати, бо так чи інак, це дві держави, які претендують на лідерство. Це дві держави з ядерним потенціалом. І Китай свій хоче наростити. Їм краще все рівно говорити, які б там емоції і все інше в них не було.
Пане Олександре, я хочу запитати ще про те, що відбувалося вже після зустрічі двох лідерів. Зокрема, Байден вийшов до журналістів, зробив такий прес-брифінг. Він сказав, що ця зустріч була найбільш продуктивною і конструктивною, а потім назвав Сі Цзіньпіна диктатором. Він сказав, ну він ж диктатор, він керує комуністичною країною, їхній уряд суттєво відрізняється від нашого.
Так.
Китай відреагував, назвав це провокацією, назвав ці заяви абсурдними. Як от цей момент такий розцінювати?
Ну, з моєї точки зору, можливо, я належу до табору яструбів, але Байден молодець. Ну, умовно кажучи, так, ми можемо говорити, так, у нас є спільні теми зацікавлення, але ми маємо чітко розставляти крапки над «і». Ну, Китай – це диктаторська країна. Ніхто ж не казав, що вони зустрінуться для того, щоб помиритися, для того, щоб сказати, які вони добрі друзі, все. Вони зустрічалися, щоб не допустити конфлікту. Вони зустрічалися, щоб висловити свої позиції по ключовим питанням. От навіть якщо почитати транскрипції зустрічі на сайті Білого дому, він починається з фрази «Америка, Сполучені Штати Америки і Китай є супротивниками». Навіть не просто opponents, adversaries, тобто більш жорстке англійське слово тут вжито. But. І там починається, про що ми поговорили, що ми будемо робити по клімату. До речі, вони почали з клімату, не з Ізраїлю, Хамасу, не з України, що з клімату, наркотрафік, Україна, Ізраїль, Хамас. Тобто ніхто не казав, що треба посміхатися і дійсно мати на увазі добрі відносини. Треба посміхатися, бо це дипломатія.
Ну і дійсно, супротивники – це досить такий серйозний термін в міжнародній дипломатії. Зазвичай кажуть опоненти, навіть коли на виборах якісь виборчі перегони між кандидатами, це все одно опоненти, а не противники, супротивники.
Так.
Це серйозний сигнал. Про те, що Сі сказав, що не нападати, ну, не вестимуть, здається, військові дії у Тайвані принаймні кілька років.
Угу. Так.
Ніби і гарно, але ніби і не дуже, тому що і так було розуміння, що якщо вони планують щось вести в Тайвані, то це якраз через кілька років, можливо, там 27-й рік називався.
Угу. Так. Ну, от насправді це Хороша заява, і це дуже в традиціях китайської дипломатії. Бо згадайте, здається, минулий рік, коли було велике засідання Комуністичної партії Китаю, Сі дуже чітко заявив, зірвав там овації, що ми вирішимо питання Тайвану тим чи іншим способом, і ніхто нас в цьому не зупинить. Овації, все класно, і не назвав термінів. Тому що китайці ніколи вам не скажуть точно так, не скажуть точно ні. Як в тій старій притчі про те, що якщо дипломат каже щось точно, це не дипломат. Сі в цьому плані максимальний дипломат. Так, ми розуміємо, що модернізація в Народно-визвольній армії Китаю продовжується. Вона має завершитися якраз в 27-28 роках. Паралельно з цим продовжується модернізація ядерних збройних сил. Вони їх посилюють, вони мають збільшити прибережну ядерну оборону, як вони це називають, до 1500 боєголовок. І тому зараз публічно вони в цьому ж транскрипті заявили, що вони підтримують мир та стабільність в регіоні Південно-Китайського моря і в Індо-Тихоокеанському регіоні. Тобто вони за статус-кво. Китай продовжує навчання, продовжує провокації. Америка продовжує намагання зупинити модернізацію Китаю, тобто ставить під санкції компанії, блокує технології, блокує уранові родовища, які може контролювати і так далі. Тобто публічно, дипломатично, мір, дружба, все класно, ми не хочемо провокації. Не публічно продовжується ця дуже складна санкційно-шпигунська гра, коли одні намагаються якомога швидше дістати більше боєголовок, інші намагаються це запланувати. До речі, дуже класний сюжет для майбутньої Бондіани. Коли публічно все дуже класно, але не публічно нам треба не дати китайцям отримати бомбу.
До речі, якраз от на противагу словам президента США Джо Байдена про те, що Китай і Сполучені Штати вони суперники, Сі Цзіньпін сказав навпаки, що конкуренція двох великих держав не допоможе розв'язати наявні проблеми. І він додав ще таку фразу, що земля достатньо велика для успіху і Китаю, і Сполучених Штатів Америки. Чи означає те, що Сі Цзіньпін фактично намалював таку лінію розділення на два полюси, що от ми контролюємо це, ви можете контролювати це, і всім буде добре, всі будуть розвиватися?
Абсолютно вірно. Тобто китайці чітко сказали, ну ось нова холодна війна. Є ми і є ви. Є наш табір, але на них можна не зважати. Є ваш табір, на нього теж можна не зважати. Ну, ви пам'ятаєте заяви китайських дипломатів, що, мовляв, там пострадянські республіки не мають свого суверенітету, Європа – це одне велике об'єднане союзник США, як вони це називали. Тобто китайці, не знаю, чи спеціально, чи не спеціально, хоча з китайцями не спеціально це якось не в'яжеться, вони чітко означили, як вони бачать світ. Є дві сили, і тільки їх інтереси мають враховуватися. Все інше – це трансляція інтересів двох великих сил просто іншими методами. Тобто для них суверенітет як союзників США, так і власних союзників під дуже великим питанням. Американці на противагу цьому, до речі, в цьому ж транскрипті вони заявили, що ми маємо не допустити ментальності холодної війни. Тому що для американців ментальність холодної війни – це Карибська криза. Це всі ці загострення ядерні, це війна в Афганістані, ну тоді радянська, але потім і американська. Вони не хочуть цього. Китайці сказали, ні, друзі, ми вже тут. От це вже така ментальність, це вже таке мислення, ви нікуди з цього не підете. Єдине, що в цьому є хороше, абсолютно нівелюється фактор Росії. От як ви пам'ятаєте, було багато розмов, що нібито Китай може врахувати бажання Москви, може включити Москву як третього переговірника, зробити його Своїм союзником. Ні, все, є інтереси Китаю, а все інше – це великий-великий придаток під дуже великим питанням.
Так.